Днем і святом пророка Божого Ілії Славного. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий благословить кожного з вас, дарує мир, здоров'я та те, чого в молитві ми з вами просимо. О, і в цей вечірній час прошу вас всіх до спільної молитви за нашу батьківщину Україну, за владу, військо, за народ наш побожний. Я дуже змучився. О, але молитва сьогодні, як традиційно, мусить бути і буде. Тому мир Господній хай буде з вами всіма. Ось щойно хвилиночку, як під'їхав від мене священик із Ходорова, священик Андрій, а я ледь-ледь-ледь живий. Але я з вами все одно, попри всі обставини, я з вами є. І синочку запрошую до молитви спільної. О, а вже завтра будемо традиційно читати Слово Боже. Так, за нашу батьківщину Україну, за її воїнство, за тих, хто боронить її, за і владу, і військо, за наш народ, за ваші сім'ї, родини, за тих, хто просив про молитву в сьогоднішній день, молімося в цей час вечірній спільною молитвою. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні Тобі, як владиці цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо ми на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас. І не пам'ятай беззаконь наших, а возглянься нині благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш. А ми, люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, що ми на Тебе надію покладали, не загинули. Від усякого лиха Тобою визволялися, бо Ти це спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Боже вічний, Царю всякого сотворіння, що дав нам змогу до цього часу вечірнього дожити. Прости нам гріхи, які ми вчинили в цей день, ділом словом і думкою, і очисти, Господи, грішну душу нашу від усякої скверни тіла й духу, і дай нам, Господи, цю ніч спокійний сон, щоб уставши з нашого смиренного ложа, ми догождали Пресвятому імені Твоєму в усі дні життя нашого, і перемогли усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони нас, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що скверняють нас, і похоти лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від всякого марева і темної пристрасти, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам чисто почати в слові і ділі, що сприйнявши доброчесне життя, не позбутись нам обіцяного блага, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, благочинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй, чого вони просять, для спасіння життя вічного, хворим будь у допомозі, і зцілення їм даруй, кермуй тими, що далеко на морі. Мандрівникам будь супутником, всім християнам будь у допомозі та боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, гріхи відпущення даруй, тих, що заповідали нам недостойним. За них молитися, помилуй їх з великої Твоєї милости, пом'яни, Господи, спочилих отців, братів і сестер наших, бо коїх там десь сяйся лиця Твого, пом'яни, Господи, братів наших поневолених і високо нещастя, Пом'яни, Господи, і тих, що дари творять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять, для спасіння життя вічного. Пом'яни, Господи, і нас, смирених, грішних, недостойних Твоїх дітей, і осяй наш розум світлом розуму Твого, і настав на стежку заповідей Твоїх молитвами пречистої нашої Богородиці Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як таний віск, від лиця вогню, та нехай загинуть біси, від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знанням та радості промовляє: радуйся, пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі нашого Господа Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворчий Хресте Господній, будь мені у допомозі, і Святою Дівою Богородицею, всіма святими небесними силами, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші перед Тобою. Отче, прости провини наші та провини батьків і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, нашу щиру молитву і подяку нашу за Твоє милосердя до нас, вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй даруй, мир на весь та утверди. Премилосердний Господи, всім, хто до, до Тебе сьогодні вдається з благаннями, ласку Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за наших братів і сестер, за вдов, за сиріт, за калік і немічних, за воїнів та волонтерів, лікарів, капеланів, пожежників, тих, хто в полі бою перебуває, тяжко поранений, ті, що знаходяться безвісти пропавши, найтися їм, за кожне намірення тут, і за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують цей час вечірній, з'єднай нас, Господи, в єдину Христову сім'ю, щоб усі люди, брати і сестри величали ім'я Твоє величне, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, за молитвами святого пророка Божого Ілії, що його пам'ять сьогодні звершуємо, за молитвами святих праведних, Богоотців Якима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Мирного та благословенного, браття, сестри, кожному з нас вечора, Божого захисту, Божої помочі. Нехай за молитвами святого Божого пророка Ільї Господь дарує мир нашій батьківщині Україні і вас благословить, укріпить і помилує, бо Він добрий і людинолюбний Бог наш. Сьогодні я так заморився, о, Ірина бачила, бо була в мене в гостях. О, було богослуження, було е, трапеза для паломників, все так побожно, гарно. Люди були, так, знаєте, багато із Львова були, із Трембовлі, із Тернополя, із Шумська, значить, із всяких сіл та містечок, із Вишнівця, із Шкроботівки, із Білозірочки. О, і, і, і наші Шушковецькі були, ну, багато людей, побожно, гарно було. Тому будьте, о, із Хмельницьк, з Хмельницької області були. Тому всім дякую за спільну молитву. Вибачайте, що трошки менше, бо я дуже втомлений. Ви чуєте по голосу, що захрип, втомлений, але я з вами. І хай Бог Отець, Син, Дух Святий кожного з вас благословить, укріпить і помилує, бо Він добрий і людинолюбний. Амінь. До завтра. Завтра зустрінемося о двадцять першій годині, як зазвичай, з читанням Слова Божого. Мирної ночі, Божого захисту, слава Ісусу Христу і будьте всі благословені. З Богом. Дякую за розуміння і Божого всім благословіння. Ярослав, Анна, дякую за модерування.